Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні в нас вже 18 відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель. Кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього 79 днів. На сайті Криптобульбашок багато зелених альткоїнів. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Ronin, Link, Tao та PUZ. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 63. Виріс ще на 14 пунктів в порівнянні з минулим тижнем і зараз знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 71. Знизився на 9 пунктів, зараз вже не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж біткоін, а які гіршу. Переходимо до графіка біткоїну. Майже весь тиждень продовжувалися заводи біткоїнів на біржу Coinbase, але ринок вже майже не реагує на це. За вчорашній день знову повернулося назад за трендову лінію. Отже, рух вниз був за стопами лонгістів. Тепер логічно припустити зворотній рух за стопами шортистів в район близько 45 тисяч, а вже потім повноцінний рух вниз. По стохастик іде загиб лінію назад вгору в зону перепроданості, що може бути підтвердженням можливого росту до 45 тисяч. По MACD майже відбувся перетин, але також є певний запас росту. На даний час є певна ситуація невизначеності. Цей тиждень визначить наступний напрямок руху біткоїна. За технічним аналізом і якщо порівнювати з історією попередніх циклів, біткоін повинен знижуватися. Але з кожним тижнем часу на дане зниження залишається все менше. Тому можуть в цьому циклі всіх надурити і біткоін навпаки виросте до халвінгу, а вже потім сильно скоригується. Якщо раніше я був впевнений в зниженні до халвінгу на 70%, то зараз вже тільки на 60%. Я вже розповідав про свої думки стосовно максимального рівня зниження біткоїна. Якщо припустити, що 49 тисяч було проміжним піком і на тижневому таймфреймі застосувати інструмент Fibonacci від самого дна до цього піку, то корекція по 0,5 рівні припадає на 32 500. Я думаю, це досить реалістично, враховуючи історію попередніх циклів. Ви повинні мати в запасі такий об'єм стейблкоїнів, щоб потім спокійно відкупати просівші альткоїни. Не можна робити ставку тільки на ріст, треба бути готовим і до падіння. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні.
З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. На цьому тижні змін з портфелем я вже не проводив. І в принципі вже купив всі монети, які планував зі свого списку спостережень. Тепер залишається тільки планомірно накопичувати монети в портфель. Як завжди, я докуповував ряд монет для стейкінгу. Це такі монети, як NEAR, які я стейкаю в середовищі Ledger Live, та монети Osmo, Injective, які я стейкаю в середовищі гаманця Keplr. Також на цьому тижні я почав докуповувати і монету TIA. У мене була певна кількість безкоштовних монет, але їх недостатньо для стейкінгу в середовищі Keplr з можливістю отримання потенційного дропу. Тому монету TIA також буду докуповувати щотижня для стейкінгу. Більш детально про стейкінг монет можна побачити в окремому плейлісті на каналі, присвяченому даній тематиці. Кому цікаво, можете переглянути. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував тільки одну монету CAS. Якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтеся до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте сьогодні розглянемо графіки таких монет, як CAS, Injective, NEAR, Osmo та TIA. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Отже, перший графік монети Injective. За цей тиждень ситуація по даній монеті майже не змінилася. Знаходимося приблизно на тих самих цінових значеннях. Від свого дна монета відросла аж на 2687%. Від попереднього піку монета знизилася на 23%. Зараз найближчий супротив знаходиться на $45. Наступний графік монета Osmo. Монета ще трошки відросла за тиждень. Зараз від свого дна знаходиться на 632% вище. Від попереднього піку монета знизилася на 36%. Зараз найближчий супротив знаходиться на $2 35 центах. Наступний графік монета NEAR. По даній монеті також ситуація за тиждень не змінилася. Від попереднього піку зараз монета в просадці майже на 86%.
Від свого дна відросла на 201%. Зараз найближчий супротив по монеті NEAR знаходиться на 3 доларах 75 центах та 4 доларах 60 центах. Наступний графік монета CAS. Знаходимося майже на тих самих цінових значеннях. Від свого дна відросла монета на 146%, від попереднього піку монета знизилась на 34%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 11 центах та 13 центах. І останній графік монета TIA. Монета знаходиться в постійному рості без суттєвих корекцій. Від свого дна відросла аж на 667%. Найближчий супротив знаходиться на 20 доларах 30 центах. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Injective, купляти будемо по маркету на 20 доларів. Друга монета Osmo, також беремо по маркету на 10 доларів. Третя монета CAS, купуємо на 15 доларів. І остання монета TIA купуємо на 20 доларів. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиції в монету Injective збільшиться до 173 доларів. Просадка становить 5%. Під термінами просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиції в монету Osmo збільшаться до 165 доларів. Просадка становить також 5%. Інвестиції в монету CAS збільшаться до 150 доларів, просадка становить 7%. Інвестиції в монету NEAR збільшаться до 130 доларів, прибуток становить 12%. І інвестиції в монету TIA становлять 20 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 349%. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю становить 11,25%. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ-5 монет це Mina плюс 17%, Sui плюс 14%, AVAX плюс 12%, Aptos плюс 7% та Osmo плюс 7%. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.